Сьогодні ми запросили до міста Героя Ірпеня найкращих BMX-райдерів, які зроблять показові виступи для нашої молоді, покажуть трюки і їх, звичайно, навчать. Цей скейт-парк побудований ще до війни, він найкращий в нашому Бучанському районі, але коли почалася в 2022 році війна, він дуже мало експлуатувався. Але сьогодні це перші показові виступи і великий захід, який починаємо проводити після закінчення військових дій саме в Ірпені.
Місто Ірпінь вкотре демонструє всій країні, що це місто-магніт для молоді. Молодь – це майбутнє відбудованого міста Ірпінь та всієї країни.
Слава Україні!